У даному відео буде продемонстровано процес опрацювання звернення отримувачів про надання соціальних послуг. Опрацювання звернень відбувається в підсистемі «Соціальні послуги» Єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Спеціалісту із роллю «Спеціаліст з опрацювання справ» для початку роботи з призначення соціальних послуг у пункті меню «Соціальні послуги» необхідно обрати «Черга звернень на отримання соціальної послуги». В результаті відкриється вікно, у якому користувач має можливість здійснювати пошук щодо звернень у статусі «Передано до органу соціального захисту населення, Служби у справах дітей». Користувач має можливість визначити параметри пошуку. В даному прикладі після натиснення кнопки «Пошук» відображатимуться всі звернення, що були зареєстровані в період з 1 по 30 червня. Користувач також може ввести назву об'єднаної територіальної громади та обрати тип послуги для зручності. У випадку необхідності змін параметрів пошуку користувачу необхідно скористатися кнопкою «Очистити». Після натиснення кнопки «Пошук» відкриється вікно, у якому користувач може переглянути звернення за допомогою піктограми «Око». Або обрати необхідне для призначення звернення, натиснувши піктограму «Папка». В результаті відкриється вікно, у якому відображено загальну інформацію про звернення, а саме номер звернення, дата звернення, прізвище, ім'я та по батькові заявника, стан звернення. Користувач може переглянути протокол верифікації звернення, натиснувши кнопку «Протокол верифікації».
Якщо заява з необхідними документами підлягає призначенню, то користувачу необхідно натиснути кнопку «Розпочати призначення». В результаті відкриється інформаційне вікно, у якому система повідомляє користувача про створення проекту рішення. Стан рішення зміниться на «Опрацювання рішення», а стан проекту рішення на «На розрахунку». Для початку потрібно перевірити наявність права на отримання соціальної послуги. Для цього потрібно натиснути кнопку «Ваги», після чого відкриється вікно визначення права. У вікні користувач має змогу переглянути атрибути електронних документів та їх скан-копії. Для цього потрібно натиснути піктограму «Око». Щоб перевірити право, потрібно натиснути кнопку «Перевірити право». Після чого система автоматично здійснить перевірку права згідно правил. Користувач може побачити, згідно яких правил здійснюється перевірка права на послугу. У випадку, якщо звернення не відповідає правилам визначення права на послугу, система повідомляє про це користувача. За потреби користувач може підтвердити правило на послугу самостійно, встановивши позначку навпроти правила перевірки права в стовпці «Остаточний результат». У випадку, якщо у зверненні недостатньо документів для опрацювання, користувач може повернути таке звернення на доопрацювання, натиснувши кнопку «Повернути на довведення», вказавши причину повернення. Статус рішення при цьому зміниться на «Очікується до введення», і його можна буде знайти тільки у журналі «Журнали опрацювання звернень на соціальну послугу». Після доопрацювання реєстратором звернення знову надійде до журналу «Черга звернень на отримання соціальної послуги». Його знову потрібно буде взяти в роботу. Оскільки для опрацювання кожної вказаної у зверненні послуги створюється окреме рішення, то описані дії потрібно виконати щодо кожної послуги, створивши відповідний проект рішень.
Якщо всім значенням поставлено «Так», то кнопка «Відмовити» стане неактивною. Користувач має натиснути кнопку «Підтвердити право» для збереження проекту рішення. З'явиться інформаційне вікно про успішне виконання збереження, в якому потрібно натиснути кнопку «Закрити». За необхідності виконання розрахунку потрібно натиснути кнопку «Розрахунок доходу». Відкриється вікно «Розрахунок доходів». В ньому потрібно натиснути кнопку «Розрахунок», а у інформаційному вікні, що відкриється, натиснути кнопку «Закрити». Результати відобразяться у відповідних полях. Для остаточного формування проекту рішення про призначення необхідно натиснути кнопку «Рішення про призначення». Відкриється одноіменне вікно. У вікні потрібно відкрити вкладку «Надавач» для заповнення відповідного поля, натиснувши кнопку і виконавши пошук надавача у вікні, що відкриється. Щоб додати знайденого надавача, потрібно на рядку з ним двічі натиснути лівою кнопкою миші, після чого натиснути кнопку «Зберегти». Далі потрібно натиснути кнопку «Затвердити». Статус рішення зміниться на «Розраховано», і воно стане доступним для подальшого опрацювання користувачем з роллю «Соціальні послуги», головний спеціаліст з опрацювання заяв. Одночасно рішення по зверненню перестане відображатися у журналі «Реєстр рішень на розрахунку». У вікні доступна для використання функція друку сформованого рішення та повідомлення про прийняте рішення. Для виконання друку спочатку потрібно обрати документ і натиснути кнопку. Після натиснення кнопки «Друк» відкриється вікно «Протокол побудови звіту», в якому користувачу потрібно час від часу натискати кнопку «Оновити», поки вона не зміниться на кнопку «Завантажити». Завантаживши створений файл, можна відкрити його у наявному на комп'ютері користувача текстовому редакторі і роздрукувати.
На даному етапі опрацювання користувач, якому надано роль «Соціальні послуги. Головний спеціаліст з опрацювання заяв», повинен відкрити журнал «Реєстр рішень Розраховані» і натиснути кнопку «Пошук», за необхідності встановивши бажані параметри пошуку. Натискаючи кнопки «Визначення права» та «Розрахунок доходу», користувач перевіряє наявні дані, подані документи та результати розрахунків, якщо вони виконувались. Натиснувши кнопку «Рішення про призначення», у вікні, що відкриється, потрібно перевірити встановленого надавача. Для повернення на опрацювання на попередній етап користувач може натиснути кнопку «Повернути на опрацювання». При цьому статус рішення зміниться на «На розрахунку». В іншому випадку користувач може натиснути кнопку «Затвердити» для затвердження проекту рішення. При цьому статус рішення зміниться на «Прийняття рішення». Для остаточного затвердження проекту рішення користувач, якому надано роль «Соціальні послуги. Підписання рішень», повинен відкрити журнал «Реєстр рішень. Опрацювання рішень» і натиснути кнопку «Пошук», за необхідності встановивши бажані параметри пошуку. За необхідності користувач може також перевірити наявні дані, подані документи та результати розрахунків, якщо вони виконувались, натискаючи кнопки «Визначення права» та «Розрахунок доходу», та перевірити встановленого надавача, натиснувши кнопку «Рішення про призначення».
Після цього користувач може виконати одну з двох дій. Натиснути кнопку «Повернути на опрацювання» для повернення на опрацювання на попередній етап. При цьому статус рішення зміниться на «Розраховано». Або ж натиснути кнопку «Затвердити» для остаточного затвердження проекту рішення. При цьому статус зміниться на «Призначено», а рішення по зверненню буде відображатися у журналі «Реєстр рішень. Призначені». Для відмови в наданні послуг у вікні визначення права користувачу з роллю «Соціальні послуги. Спеціаліст з опрацювання справ» в разі, якщо звернення не підлягає призначенню, потрібно натиснути кнопку «Відмовити». Відкриється вікно «Рішення про відмову». Користувачу потрібно обрати причину з випадаючого списку «Причина відмови» і натиснути кнопку «Затвердити». Проект рішення набуде статусу «Проект відмови». Далі проект рішення, який буде відображатися у журналі «Реєстр рішень. Проект відмови», має затвердити користувач з роллю «Соціальні послуги», головний спеціаліст з опрацювання заяв. Тоді проект набуде статусу «Підтверджена відмова». Користувачу з роллю «Соціальні послуги. Підписання рішень» потрібно знайти проект рішення у журналі «Реєстр рішень. Підтверджені відмови».
і остаточно його затвердити. Рішення отримує статус «Відмовлено». Для перегляду реєстру отримувачів соціальних послуг потрібно натиснути у головному меню «Реєстри» пункт «Реєстр отримувачів соціальних послуг» і, заповнивши пошукові фільтри, натиснути кнопку «Пошук». Якщо системою буде знайдено результат, що задовольняє заданим умовам пошуку, то його буде відображено. Для перегляду соціальних послуг, що надаються отримувачу, потрібно натиснути кнопку «Відкрити картку електронної особової справи» і відкрити вкладку «Соціальні послуги». Натисканням кнопки «Перегляд картки права» відкриється вікно «Рішення про призначення», в якому буде доступною лише кнопка друку.